Всім привіт! З вами знову Житомирські міні-трактори і Юрій. Ось дивіться, стоїть. Я похлопав прошлий раз тракторця, по, пошатав його тако туди-сюди, і він купився. Цього трактора теж шатаю. Але він вже проданий. Вже за його дали задаток і чекаємо, поки приїдуть клієнти.
Вже вам він не достанеться.
Да. Маємо на продаж, зараз веземо на відправку ось такий базовий комплект. Руль А З Л К. Рама, передня балка, рульове керування, тормозна система, подножки, педалі, ремінь, защита на ремінь, задні крила і основа під сідушку. Тут же ж лежить житомирська легендарна трьохточка і комплект під фрезу. Кого цікавить замовлення, придбання комплекту, готового трактора, переобладнання мотоблока в трактор. Телефон, як завжди, у підписі. Богдан добавить щось.
Да, телефонуйте, хто бажає собі тяжкого дизельного мотоблока вісім, десять, дванадцять кінських сил, без різниці яка марка. Маючи даний комплект базовий, ви можете зробити собі ось такого трактора. На чотирьох колесах з рульовим керуванням можна сісти собі як дядько, управляти рулем, маючи задню трьохточкову навіску, гідравліку комплектуємо, все є в наявності, все робимо саме для вас. Тому дзвоніть, пишіть, телефонуйте, номер телефону на екрані та в описі відео.